Дівчата, відкриваємо разом з вами ці лосинки на хутрі. Я ще їх не бачила, вперше тільки відкрила, поміряла, я в них вже. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Спочатку переглянемо разом. По-перше, склад тканини: п'ятдесят відсотків кашемір, тридцять відсотків катон, далі поліамід і лайкра. Що можу сказати? Хутро. М'якеньке, дуже приємне. Пояс не перетягує, не перетискає. Все дуже рівнесеньке, шовчики рівнесенькі. Внутрішні шовчики також. Бачите, все рівнесенько. Резиночка ось така на ножки. Ось так, вони до самого кінця на міху. Тягнуться вони дуже класно. Немає ніяких зайвих швів ні ззаду, ні спереду. Бачите, вони дуже класно тягнуться. Ось тканинка ближче.